І що буде далі? Привіт, друзі! Як швидко здійснити зарядку літій-желізофосфатного акумулятора, особливо коли світло з'являється в дуже короткий проміжок часу, а також надати відповідь, які були в коментарях до попереднього відео, чи можна одночасно двома зарядками заряджати один акумулятор. А також попробуємо з'єднати зарядний пристрій і ось таким джерелом безперебійного ви-, живлення, де в нього теж є зарядний струм в межах десяти ампер. Підключив блок безперебійного живлення. І щоб спостерігати, який же все-таки в нас буде зарядний струм, за рахунок того, що зазначений акумулятор має Bluetooth, то ми легко можемо спостерігати вже в додатку, що в даний момент йде зарядний струм в межах десять цілих шість десятих ампера. Тобто таке, такий струм видає зазначений блок безперебійного живлення. А тепер підключаємо наш зарядник на десять ампер. І що буде далі? Бабах. Бабах не вийшло. І спостерігаємо, що у нас тут виходить. І зарядний пристрій в місті із Д Б Ж видають вісімнадцять і сім, ну майже дев'ятнадцять ампер. Сам зарядник показує, що видає десять ампер, ну трошки прибрехує. Так що, друзі, як виявилося, що джерело безперебійного живлення і другий зарядний пристрій можна з'єднувати. Наступне випробування зараз проведемо вже безпосередньо два зарядних пристрої без Д Б Ж. На даний час зарядку акумулятора здійснює зарядний пристрій Foxsur. Зарядний струм на екрані одинадцять цілих вісім десятих ампера. Але блютузовський додаток показує, що тут всього-навсього вісім цілих шість десятих ампера. Не знаю, правда це чи ні. Ми зараз цю цифру перевіримо за допомогою кліщів. Реальний струм дев'ять цілих дві десятих. На блютузі показує вісім цілих шість десятих. Тобто е, більш правдиве це Bluetooth і оці кліщі. А тепер підключу оцей дешевенький зарядний пристрій. Можливо, це їхня робота в парі в останній раз, але із прохання підписників включаємо. Обана! Все, зарядка пішла. Тобто зараз йде зарядка одночасно двома зарядними пристроями на один акумулятор. Видає на дисплеї струм десять ампер, що показує на додатку в телефоні. Додаток в телефоні показує сімнадцять цілих дві десятих ампера. Так це чи ні, сімнадцять і два. Перевіряємо знову кліщами.
Кліщі показують дев'ятнадцять ампер, дев'ятнадцять і три десятих, ну майже двадцять. Тобто я все-таки довіряю оцьому приладу, він більш-менш перевірений, нормальний. Так що, друзі, вихід з, з положення є. Допускається проведення зарядки акумуляторів за допомогою двох зарядок одночасно. Акумулятор на сто ампер. Рекомендований струм зарядки це двадцять ампер. Можна п'ятдесят ампер, але це вже ре-, зменшується ресурс і не бажано. Хоча це допустимо. І для безперебійного електроживлення це, е, це все-таки гібридний інвертор, незалежно від марки. Але ось ця марка, що мені подобається, що вже на екран вивели і показники по акумулятору, і показники про соняч-, по сонячним панелям, і показники по мережі, і показники по споживанню, і вати, і вольти, і струм. Всім бажаю побороти темряву, щоб було світло, миру, здоров'я, добра, успіхів. До побачення, до зустрічі на каналі.